Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Поки офіційні ЗМІ повідомляли про виліт президента Р Ф до АЛЯСКИ, в Москві почалися події, які згодом назвуть початком відкритої внутрішньої війни у верхівці влади. За двадцять хвилин після відльоту пролунала серія вибухів у чотирьох із семи підземних бункерів, які вважалися особистими резервними сховищами президента. Джерела в американській розвідці повідомили, що удари були завдані зсередини із використанням закладених раніше вибухових пристроїв. Першим підтвердженим сигналом про розкол став бій поблизу Кремля. Директор служби охорони президента загинув у перестрілці з групою озброєних осіб, що за попередніми даними діяли під командуванням людей з оточення Миколи Патрушева. Перестрілка тривала менше десяти хвилин, але цього вистачило, щоб заблокувати кілька урядових об'єктів і відрізати частину підрозділів Федеральної служби охорони від центрального командування. Відразу після інциденту олігархічні групи, які ще вчора зберігали публічну лояльність КРЕМЛЮ, активували власний план сховища. За цим сценарієм ключові фігури бізнес-еліти мали виїхати у заздалегідь підготовлені приватні укриття або за межі країни, використовуючи дипломатичні канали. Переміщення супроводжувалося відключенням систем комунікації та переведенням охорони у режим повної ізоляції. Паралельно на вулицях Москви почали з'являтися повідомлення про пересування озброєних груп, пов'язаних з Рамзаном Кадировим. За даними кількох джерел, Кадиров отримав усний наказ від одного з провідних олігархів усунути Патрушева і Бортнікова, аби відкрити шлях до формування нового центру впливу. У Чечні оголошено часткову мобілізацію силовиків офіційно для підтримання порядку, неофіційно для перекидання в столицю. Розкол у вищому керівництві Р Ф став очевидним. Частина генералів і чиновників силового блоку виступає за негайне завершення війни та початок переговорів, інші вимагають продовжувати бойові дії. Використовуючи залишки ресурсів, блок Патрушева наполягає на заморожуванні конфлікту та переформатуванні політичної системи під його контроль. Блок Кадирова і його союзників прагне утвердити власну позицію як силового арбітра, демонструючи готовність застосувати насильство проти будь-яких конкурентів. Двійники президента, які раніше використовувалися для публічних заходів, тепер взагалі не проводять особистих зустрічей, спілкуючись із владними структурами лише через відеозв'язок. За інформацією кількох іноземних спецслужб, справжній Путін перебуває у невідомому місці, готуючись до переговорів, які можуть стати його останньою можливістю зберегти вплив. Паралельно з цим відбувається стрімкий розпад вертикалі управління. У регіонах зростає кількість автономних рішень губернаторів і командирів силових підрозділів, які більше не чекають команди із Москви. Деякі області фактично переходять на самозабезпечення, відмовляючись переказувати податкові надходження в центр. Іноземні аналітики називають ситуацію де-факто ліквідацією єдиної держави. Територія, яку ще вчора ідентифікували як Російську Федерацію, перетворюється на набір конкуруючих угруповань і регіональних утворень, між якими вже фіксуються збройні зіткнення, вибухи в особистих бункерах президента, загибель його головного охоронця та пряме протистояння Патрушева і Кадирова свідчать про початок неконтрольованої фази політичної кризи в Р Ф. Це не просто внутрішня боротьба за владу, а розпад центру управління, який знищує залишки легітимності чинного президента.
На фоні війни з Україною та економічного колапсу країна входить у період, коли політичні рішення ухвалюватимуться силовими методами, а зовнішні переговори стануть єдиним способом уникнути масштабної громадянської війни. Для України ця ситуація створює можливості для посилення позицій на переговорах і розширення міжнародної коаліції підтримки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.